Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні у нашому відео хочу представити вам сівалку MULTISEM три метри по ширині захвату. Вона у нас модифікована і зараз в цьому відео розкажу, чи, що саме в ній ми змінили. Зараз розкладаємо сошники. Так, спочатку цю сторону. Ось задній сошник розклався. Ось там розкладається тепер. Ось так вся сівалка гідрофікована. Це його трясе із-за того, що зараз знаходиться повітря в системі гідравліки. Ось. Ось вона і розкладена. Зараз перемикаємо клапана і будемо вже розкладати маркера. Ось там розклали, підняли. Ось так вони працюють. Ну, це наглядно для відео, щоб ви розуміли, як все працює. Зараз ми їх складемо, щоб не мішати ходити. Що лівий, що правий, все розкладається, складається, все ідеально. Відозмінена конструкція, зараз про неї розповім вам. На цій сівалці у нас встановлено замість шістнадцяти сошників, а з міжрядкою сімнадцять і п'ять тут встановлено а, вісімнадцять сошників. А, з цієї сторони встановили п'ять сошників разом з цим, що розкладається. А, з цієї сторони чотири сошники. На тій стороні так само, тільки а, з, зліва п'ять, а справа чотири. З приводу маркера на цій сівалці, що хочу вам розповісти. А, маркер тут встановлений на окремі, на окремому кронштейні, який Кріпиться до рами сівалки. Ось так він виглядає. Він гідрофікований також. Все автоматично керується з кабіни трактора. А також з приводу сошників. На цій сівалці у нас е, MULTISEM три метри. Всі чотири крила підіймаються. На старих моделях у нас підіймались тільки два крила. Привід у нас тут від колеса, ось колесо, яке при опусканні сівалки торкається опорного колеса, і за допомогою цього йде привід на те, що працювали варіатори. Система контролю висіву від компанії Monada, яка керує всім механізмом і сповіщає механізатора, якщо в якомусь із сошників є забивання. По системі, по висіваючим апаратам у нас тут механічні вони стоять, але в майбутньому можна сівалку оснастити електричними висіваючими апаратами. Тут у нас їх два. Бункер на цій сівалці займає об'єм дві тисячі чотириста літрів, в співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. А насіння займає тисячу триста двадцять кілограмів і добрива займають е, тонну вісімдесят кілограмів. Ось такий бункер. Зараз відкрию вам, покажу, що там всередині у нас. Всередині у нас така сітка стоїть. От. Ось там датчик видно. Датчик, який сигналізує, що закінчується добриво або насіння в бункері. От. Ну, і така ж сама та половина, не буду відкривати вам, бо все те ж саме. Ось так він закривається бункер і фіксується на такий фіксатор, щоб він не відкрився. Також на сівалці встановлений ось такий інструментальний ящик. Зараз його відкриємо, покажу, що там всередині у нас знаходиться.
Так, отак він відкривається з двох сторін. Тут у нас ваги для вимірювання норми висіву. Ви можете поставити їх сюди і тут вимірювати норму висіву. Тобто все е, на майбутнє продумано. Також тут знаходиться ящик е, для того, щоб підставляти його для вимірювання норми висіву. Вага його, якщо я не помиляюсь, чотири кілограми рівно. І знаходяться катушки на висіваючі апарати. Тут у нас двісті п'ятдесята, сто п'ятдесята, сімдесята, тридцята катушка і рапсова. Ось для чого цей ящик. Турбіна у нас тут працює від гідравліки, яка подається від трактора. На турбіні встановлений е, циклонний очисник повітря, який подовжує час використання турбіни і її працездатність. Далі ось можете подивитись, повітря йде по цій трубі, далі роздвоєння йде на два грибка, які встановлені позаду сівалки, і вже тут розподілення по всім трубкам, які йдуть до сошників. Ось так працює турбіна. На сівалці також присутній захист від пожнивних рештків. Ось так він виглядає, цей захист. Це е, вберігає сівалку від забиття, якщо таке буде. Що хочу розповісти з приводу нашого монодискового сошника. Е, в принципі, інформація повторюється. Сошник у нас знаходиться на паралелограмній підвісці. Хід цієї підвіски триста сімдесят міліметрів. Притиск складає сошника нашого двісті п'ятдесят кілограмів, максимальний, мінімальний сімдесят. Регулюється притиск за допомогою ось цієї шкали. Тут у нас п'ять отворів, завдяки яким можна регулювати притиск. Також з приводу Прикатуючих коліс у нас встановлені тут стандартно, без опції, ось такі здвоєні прикатуючі колеса. Регулюються вони е, також за допомогою ось цих шайб. Можна регулювати тут нахилу атаки, і також тут є шкала, за допомогою якої також можна регулювати їх. От. Притиск їх це тридцять п'ять кілограмів. Регулюється притиск за допомогою також ось цієї шкали. Ось можете подивитися, це на кожному. З приводу регулювання глибини, глибина у нас регулюється за допомогою ось цього опорного колеса. Ну, в принципі, я думаю, як і на всіх монодискових сошниках. Також присутній пітон для того, щоб е, притискалось насіння після прорізання розрізним диском. Е, диски, до речі, у нас виконані зі сталі Hardox. Тобто він буде прорізати все і навіть каміння. Це вже було випробовано на німецьких ґрунтах. Також е, на сівалці встановлені оновлені збросники повітря. Працюють вони таким чином, те, що е, все зайве повітря виходить через цей отвір. Ось. А вже насіння під своєю вагою самостійно падає вниз до анкера, де попадає в посівне ложе. Ну що, шановні аграрії, в цьому відео е, я вам розповів про нашу оновлену модель MULTISEM три метри зі зміненою конструкцією, показав, що змінилось в ній, і показав, як взагалі вона влаштована. Кого зацікавила наша сівалка, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео, та замовляйте собі для посіву в цьому році або в наступному. Дякую велике за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар, що ви взагалі думаєте про нашу сівалку MULTISEM від компанії AVERS-AGRO. Всього найкращого. З вами був менеджер Денис.